Путіна від слова "папуга". Гарне слово, цікава стаття про штучний інтелект.
Мені теж сподобалася стаття про штучний інтелект. У Франс 24 проаналізували твіти Ілона Маска. Він лише 9 разів згадав про Україну в позитивному ключі.
Але давайте почнемо, мабуть, з цієї теми, яка нас всіх, ну, я не знаю, як це пояснити, прибила найбільше, яку ми досі намагаємось пережити. Це тема нашої колеги. Розказуйте.
Так, журналістка Вікторія Рощина, їй лише 27, я кожного разу, коли бачу цей вік, вражає, наскільки це мало, наскільки це рано. Вона була журналісткою Громадського і була однією з кількох, хто не боявся працювати на окупованих територіях, їздячи туди. І вона зникла. Спочатку її не могли знайти в 22-му році на окупованих територіях, а згодом стало відомо, що її затримали, що вона перебуває в Таганрозі у тюрмі, що її звинувачують за купою різних там звинувачень, і що її планують до обміну врешті-решт. І незадовго до того, як її мали обміняти, стало відомо, що вона померла. І вона померла від виснаження, від того, як із нею поводилося. І не було відомо чітко від чого, але під час нещодавнього обміну тілами отримали її тіло, і стало зрозуміло, що там було так, там були тортури.
І стало ще гірше.
І ось, бачите, дуже багато на цьому тижні, на початку тижня, вийшло публікацій про неї. Це одразу ось Цайт і Шпігель, це Німеччина, ось там Швейцарія, Америка і Франція. І ось це ініціатори Forbidden Stories, це громадська організація французька, яка займається темами, які вели журналісти, що загинули, чи яким не давали розкривати ці теми. Вони зібрали команду з 45 журналістів, багато серед них українських, які розслідували, що саме сталося з Вікторією, в якому саме стані прибуло її тіло. І з цих матеріалів ми дізналися, як все це великі, щедрі матеріали. Ось і Вашингтон Пост теж написало, тут серед цих є заголовок, який підсумовує цю тему. Вона намагалася викрити жорстоку систему тримання під вартою в Росії і, зрештою, загинула. І це великі історії, які кожна редакція написала по-своєму, але в усіх них стає зрозуміло, що Вікторія сміливо казала окупантам в очі, що ви прийшли на нашу землю, що ви не маєте права там бути, що її катували електричним струмом, водою. І там також важливо, що зробили, це з численних показів тих, кого утримували в Таганрозі, і тих, хто працював в російській пенітенціарній системі, зробили навіть 3D-моделі того, як виглядають ці камери і як виглядає, власне, ця катівня.
Так, насправді це у Guardian була ця 3D-візуалізація.
І коли це дивишся, стає ще страшніше, ти так прям, ну, як фільм дивишся, тільки це реальність.
Що це газета, да? Наскільки вони гарно це змогли описати.
Так.
Так, там були місця утримання, місця катувань, важливі речі, які вони дослідили, що з того, що вони поговорили з колишніми працівниками цієї в'язниці, що все-таки їм давали фактично наказ катувати. Вони говорять про те, що їх не було, їх не кликали і не говорили, там, катуйте, підвішуйте за руки до стелі. Але їм казали, ви можете робити все, що хочете, працюйте, нагляду не буде, ніяких камер нагрудних, які бувають в колонії, нічого такого. Тобто всі розуміли це як абсолютно погодження на те, що можна робити з людьми що завгодно. Робили що завгодно, як правило, курували це ФСБ, самі катування і якісь вражаючі факти. Їжа, один прийом їжі – це 4 ложки. Люди їли спеціально один раз, щоб хоча б на ніч наїдатися. Чоловіки втрачали до 25 кілограм за час перебування. Процедура прийомки, як це називали, прямо на тому, як люди заїжджали, їх били до такого ступеню, що одна людина загинула. І регулярні тортури в камерах, де людей вбивали і катували, всюди висіли портрети Путіна.
Ну, єдине, що хочу сказати, що слава Богу, що наші колеги зрозуміли це все біль, тому що коли я побачив цю статтю, коли я побачив, що вони ще й не ціле її повернули тіло, щоб приховати сліди цих злочинів, я згадав фотографію, подивився, наскільки це тендітна молода дівчинка, яка нікому ніякої загрози не могла нести. І добре, що наші колеги це чітко зафіксували і хочуть на цьому весь світ показати.
До речі, а є відчуття, от, що повністю зрозуміло, що відбулося, що усвідомили і поширюють це на світ?
Чи усвідомили так, тому що це журналістам болить своє. Вони розуміють, як це, коли ти йдеш на ризики, як це, коли ти отримуєш, коли тобі не дають інформацію, коли тебе починають на тебе тиснути і так далі. І тому ці тексти, вони такі проникнуті відчуттям, але дуже багато невідомих деталей. Як саме поводилися з Вікторією в місяці останнього життя, як саме, що вона казала їм, чому її затримали в Енергодарі, як це було. І відповідно, що там чимало іще таких сірих плям, білих плям.
Але насправді Guardian робить цікаві висновки. Вони говорили з тими, хто, наприклад, знає, як Росія поводилася під час чеченських воєн. І вони говорять, що попри те, що ми знаємо, що в чеченських війнах було дуже багато катувань і страт незаконних, але вони говорять про те, що такої жорстокості системної, і це дуже важливо, наприклад, для судів, наприклад, по геноциду, системної жорстокості в 180 місцях, де утримують українців, дослідили, що в тих всіх, хто дослідили, там є катування. Тобто це абсолютно системне ставлення до українців.
Ну, давайте сподіваємося, що все ж таки, коли слідство в Україні завершиться і стануть остаточно всі деталі відомі, наші колеги так само не уникнуть цієї теми, і весь світ дізнається, що саме і як саме відбувається і творять оці нелюди, якщо українці потрапляють їм до рук.
Попри це була ще одна величезна тема, яка привернула сьогодні цього тижня увагу і України, і, впевнений, всього світу, і Сполучених Штатів нарешті підписало велику угоду, яку вже називали мінеральна, рідкісноземельна, інфраструктурна.
Угу.
Підписали, все більше з'являється подробиць, але, як завжди, трактування у нас в Україні різні. Від зради до перемоги, як це бачать, ну, в першу чергу, американські колеги.
Вони бачать це як перемогу теж, скоріше
Але чию?
Да, чию?
перемогу, ніж зраду. А ось чию – це питання.
Спільно?
І про це ми в найближчі хвилини поговоримо, тому що чітко зрозуміло, що тепер трохи зрозуміліша подальша траєкторія України. Про це, наприклад, пише видання The Economist. От в заголовок матеріалу «Угода з Америкою щодо корисних копалин показує подальший шлях до України», що Америка вже не може кинути Україну на призволяще, так, як колись сказав Трамп, що ось Україна може стати Росією колись одного дня. Він вже не може собі цього дозволити, тому що ми вже партнери, тому що Сполучені Штати тут інвестують і мають свій інтерес, який вже документально засвідчений. Тобто це, звичайно, ще не партнерство як з Тайванем, як з Філіппінами, коли Штати мають втрутитися, захищаючи країну, але це вже набагато краще, ніж те, що було там 2-3 тижні тому. І чимало публікацій, які я бачив, на Atlantic Council, наприклад, був матеріал, ми його тут трохи буквально згадаю, що там йдеться про те, що це найвища точка взаємин України і Білого дому після обрання Трампа. Тобто ось, ну і вже він починає якісь говорити тези, все більше і більш приємні, ось як Макс сказав на початку про те, що він розробляє якісь дієві методи тиску на Росію. І от, власне, про це пише Economist, підсумовуючи, що це, власне, те, з чим Україна приходила, коли Трампа тільки от його обрали, коли стало зрозуміло, що в Білому домі зміниться президент, то іще в листопаді минулого року Україна висловила таку ідею, що ми можемо вам дати мінерали, а ви давайте нам зброю.
Мені здається, Блінкен в одному інтерв'ю згадував вже після того, як пішов з посади держсекретаря, що ця ідея не нова, що до їхньої адміністрації так само Офіс президента звертався з такою пропозицією.
Угу. Так. Так. Ну і всі згадують, яку величезну роботу проробили українські дипломати, що умови набагато кращі, ніж ті, що звучали.
Ніж могли бути.
Так.
Нью-Йорк Таймс, от коли ти питаєш, хто переміг, мені здається, що Нью-Йорк Таймс просто не любить Трампа, і вони вболівають просто не за Трампа. Тобто для них, можливо, Трамп не Америка, тому вони вболівають більше за Україну. Здається, що коли вони аналізують угоду, в статті «Угода щодо корисних копалин, Трамп пов'язує себе з майбутнім України», здається, що вони вболівають за Україну. Вони говорять про те, що так, у нас є досягнення, так, тепер, якщо Путін буде володіти Росією, він буде володіти Україною, він буде володіти і частиною тих копалин, на які претендує Трамп. Це те, що казав Антон. В Нью-Йорк Таймсі мене здивувало прям цього разу кілька речей.
Угу.
Вони обрали дивних експертів, наприклад, таку дуже сумнівну репутацію депутатку Ганну Скороход, яка коментує угоду, непрофільну, з такими є питаннями до доброчесності.
І у них ще є такі, знаєте, цікаві підходи, як люблять іноземні журналісти. Це просто для тих, хто не читає іноземну пресу, вони так іноді роблять. Вони пишуть, наприклад, 36-річна Віра Ждан з Запоріжжя говорить, що їй здається, що ми віддали там майбутнє Америці. А 25-річна Олена там Симоненко з Сум говорить, що зате вони нас зможуть захистити. Це просто рендомні люди, це просто з вулиці.
Знаєш, як на вулиці, опитування блогерів.
Да, на вулиці відкритий мікрофон. Так. І це так дивно, ти читаєш, ти розумієш, що люди, в принципі, скоріш за все, жодна з цих людей не читала угоду, але вони говорять про те, як вони оцінюють. І там і політолог, така досить дивна оцінка. Ну, є якесь відчуття, що New York Times не дуже розуміє, хто в Україні про це може говорити фахово. Але, тим не менш, у них є також оптимізм стосовно того, що, здається, ми це, знаєте, як в мафії пов'язали кров'ю, так, здається, ми пов'язали Трампа нашими корисними копалинами.
Але ще слід ратифікувати це у Верховній Раді. Але виглядає так, що підписанти впевнені, що голосів буде достатньо, так?
Так, що там буде багато деталей. Що голосів буде достатньо, та мені щось сподобалося в цьому плані, але ж ми ще не знаємо багато деталей, багато нюансів цих технічних.
О, я про це хотів спитати.
І поки ми цього не знаємо, кожен може святкувати перемогу. І про це пише CNN, мені сподобався їхній матеріал, який називається «Угода з Україною значною мірою символічна», але цього для Дональда Трампа досить. В нього не дуже задалися останні місяці. Мало які з його реформ реально дали плоди, тарифи проти різних країн, щось десь відсувається, економіка дає американська сигнали того, що вона в рецесію йде, і відповідно, що переможцем виставити себе складно. І ось нарешті він щось приніс, нарешті є угода, де він може сказати, що українці нам щось будуть давати, українці нам щось будуть платити. І саме в цей момент, напевно, і вдалося, через те, що вдома в Трампа не найкращі справи, і вдалося підписати цю угоду на доволі вигідних для нас умовах, але як далі буде, і що чимало що може змінитися, і автор статті порівнює ось цю угоду з пластирем, який клеять, от коли от прям треба кровотечу зупинити, або ось якийсь такий екстрений випадок, коли ось тільки-тільки. Це ще не якісне лікування, не серйозна історія, але на цей момент це ось те, що треба.
І для Трампа це зірочка.
І для Трампа це зірочка, так, ну і для України, тому що ми можемо сказати, але ми можемо сказати це з підставами, що взаємини зі Штатами покращуються, і все ж таки ми зближуємося в чомусь.
І найважливіше, що в цьому зближенні і покращенні військова допомога тепер може надаватися, зокрема, через цей фонд, зараховуючи його в цей фонд. Тобто найголовніше, ми не переступили свою червону лінію жодних боргів, але тепер він може принаймні пояснити, чому нам треба давати. Ну, фонд же ж треба чимось наповнювати.
Так, так.
Пояснення зараз – це те, що здебільшого робить політику. Головне настільки, що ти робиш і як ти робиш, але як ти можеш доносити свій меседж, наскільки ти можеш оволодіти масами. І тут пропаганда і штучний інтелект приходить іноді на допомогу, але дуже часто і Вводять в оману, Катя.
Да, насправді
Катю не водить, Катю так просто не ведеш в оману.
не ведеш, ні, я з ним спілкуюсь досить часто і не надто високої думки про інтелект штучного інтелекту. І насправді Блумберг написав статтю велику.
Ти з чатом GPT говориш?
Ну так, звичайно, да, як всі, хто ж не говорить. Трамп каже американцям те, що хоче почути Путін. Це велике дослідження Блумберга, яке я читала і думала, так ви б спитали будь-якого новинаря хоча б в Україні, він би це сказав без великого дослідження Блумберга. Але оскільки люди за кордоном не так слідкують за риторикою Путіна і за риторикою Трампа, вони не можуть її порівняти так добре, як ми. Для нас, я читала, думаю, господи, хто цього не знає? І вони, знаєте, взяли таке дослідження і порівняли, наприклад, поговорив Путін з Трампом, нам відомо про одну телефонну розмову. Після цього Трамп говорить про те, що в Україні нелегітимний президент і він диктатор. І от Путін говорить про те саме. Потім Трамп говорить про те, що взагалі-то війну почала Україна, а Путін це також говорить. І вони кореляцію зробили з тим, що як вони коли спілкувалися, коли були ці заяви. Нібито, що воно прямо в хронологічному порядку було. Так, і власне, так вони доводять те, що, ну, Трамп грає під дудку Путіна і озвучує все, що йому вигідно.
Уточню, що вони просто загрузили це все в ШІ, сказали порівняй. І ШІ сказав, так тут же ж ну, майже одне й те саме.
Так, вони загрузили щось 3000, в принципі, заяв адміністрації, і, здається, 200 коментарів самого Трампа, щось пару сотень і пару тисяч взагалі його команди. Так, і воно дуже співпало, але я ж говорю, для нас це така очевидна річ, ми бачили заяву Трампа і говорили, о, ми це десь вже чули, так?
Ну так, але коли треба це перевести в цифри, то ось тоді цей штучний інтелект став природним.
Але нагадаю, це все було до підпису легендарної угоди про рідкісний земельний метал. Сподіваємося, що тепер поміняється ситуація.
Ну так. Подивимось, можливо, поміняється риторика не лише Трампа, а й пана Ілона Маска, в якого зараз чимало турбот, але про Україну він не забуває. І тут теж став в пригоді штучний інтелект. Як ми спілкуємося з чатом GPT, з ним поспілкувалися медіа France 24, міжнародний французький інформаційний мовник, і вони завантажили в систему 15 тисяч його твітів, що він там говорив за останній рік. Я думаю, тільки штучний інтелект міг би беземоційно це прочитати і проаналізував, що саме Маск писав про Україну. І от там текст так і називається «Твіти Ілона Маска – це канал для проросійської антиукраїнської риторики». Він бере навіть матеріали, які виробили російські пропагандисти, які вони ті ж агенції, які використовуються в кібератаках і в інформаційних атаках проти тих же французів, наприклад. І з цих 15 тисяч твітів близько 500 про Україну, із них 342 твіти негативні або проросійські, і це можна порівняти. Тобто там дається, як в судовій справі, знаєте, дається покази, це аналізується, і лише 9 проукраїнських. Тобто за весь цей час, за весь цей рік, ну і так.
9 з 500.
І це може показати, як мислить ця людина і І чому все це можна вважати брехнею, тому що там також підведено під це, наскільки це б'ється реальними фактами, і в значній кількості це як мінімум перебільшення.
Ну, ми взагалі останнім часом спостерігаємо таку хвилю нестандартної дипломатії, нестандартних комунікацій між лідерами найвищого гатунку. І здається, Катя, що Стубб, фінський лідер, демонструє саме це. І я знаю, що ти якраз аналізувала статтю про те, не грайтеся з Трампом, де слово «гратись», мені так здається, що використовується в прямому і переносному сенсі, так?
Так. І якщо грати, то краще в гольф. Це, власне, історія на New York Times про фінський лідер попереджає Кремль, не грайте з президентом Трампом. І це цікава, гарна історія, тому що сам Стубб, Олександр Стубб, він такий гарний чоловік, він 196 чи 198 сантиметрів зростом, він високий, він класно грає в гольф, він володіє чудовою англійською, він навчався в Америці, і у нього є майже все, що потрібно для того, щоб...
О, він.
Так, це він, так.
Улюбленець.
Ну, на гольф-полі він був ще краще поруч з Трампом. Але в ньому є багато якостей, які роблять його гарним переговорником з Трампом. Головне, що він достатньо розумний для того, щоб розуміти, що треба говорити Трампу. А ще краще для України, у нього є гарний бекграунд, він лідер країни, яка там сотні років воювала з Росією в різні часи. І, як він говорить, у нас там найкраща армія, одна з найкращих армій, зовсім не тому, що ми там боїмося там якусь Швецію чи ще когось. Ну, тому що вони межують з Росією, яка свого часу під час війни з Фінляндією зимовою забрала частину території. Головна теза Стубба в тому, що не можна давати Росії землі завойовані українські, не можна визнавати будь-які території на міжнародному рівні, які вона забрала, тому що це легалізація злочину. Україну треба озброювати, Україну має озброювати Європа. Це буде нелегко. Він говорить про те, що, можливо, доведеться там мати такі якісь надзусилля, ну, нібито в епістолярному жанрі, я так думаю, що він говорить про перемовини. Але взагалі Стубб серед тих, він говорить, що коли у тебе в країні 5 мільйонів людей, то не дивно, що міжнародна політика для тебе більше, ніж просто слова, тому що це єдиний такий аргумент в їх руках, як вони можуть себе захистити. І в статті говориться про те, що Стубба Трамп, як не дивно, слухає, тому що і на похоронах папи Стубб говорив з Трампом, після чого Трамп подобрішав, як нам здалось. І була ще, здається, якась розмова.
І це все гольф чи інше?
Ну, та під час гри в гольф була теж в Америці.
Да, під час гри в гольф була... Це так само, як порівняли, що Трамп говорить після розмови з Путіним, так само порівняли, що він говорив після розмов з Стуббом.
Так.
Оце було набагато краще.
Угу.
То його вважають дуже ефективним перемовником, хоча, як каже саме видання, він хоче триматися в тіні і так дуже весь час повторює про те, що насправді лідери перемовин від Європи – це Британія і Франція. От на відміну від Макрона, який зразу хоче бути першим, Стубб тримається в тіні, але, як не дивно, має на Трампа вплив.
Але в тіні гольфових полів. І це працює.
Говорячи, до речі, про перемовини, я помітила, що зараз, після того, як активна вже підготовка чи навіть активна фаза цих перемовин відбувається в різних форматах Росія, Україна і Сполучені Штати, то кожен удар по Україні зараз іноземною пресою не лише сприймається як удар по нашій території, а як удар по всіх зусиллях, які докладають ті чи інші лідери, там Трамп, Зеленський, в чомусь десь Путін, щоб ці перемовини зірвати. І так само от дуже така тепла стаття на ABC про роман підлітків, про молоду пару, в життя якої прийшла війна. Це історія, яку ми всі з вами спостерігали, як група підлітків чекала на те, щоб почути якусь звістку про Даню, 17-річного їхнього друга, який опинився під завалом будинку, куди прилетіла ракета на Святошина. І всі вболівали так само за дівчину, яка Аліна чекала звістку про нього. Їй 16 років, Дані мало було виповнитись влітку 18, вони були страшенно закохані, мали теплі стосунки. І мені дуже сподобалось, по-перше, з якою теплотою і делікатністю ABC говорить про їхню трагедію, і те, з якою повагою до їхніх почуттів, наприклад, говорить мама Аліни, яка розповідає, що у Аліни був розлад харчової поведінки, що Даня дуже багато зробив про те, щоб вона почувалася красивою. Вони говорять про те, що влітку він збирався їй освідчитись, коли б йому виповнилось 18, а їй 16, і дочекатися 2 роки про те, щоб там стати родиною. І ну, от в моєму радянському дитинстві, можливо, ніколи б так не говорили про серйозність почуттів підлітків, так? А отут говорять про те, як ракета зруйнувала майбутнє двох молодих людей, одну людину вбила, в іншій відібрала там найбільше кохання її життя, і наскільки це сумно, несправедливо. І от через таку історію показують жорстокість і непропустимість такої війни.
Мені, знаєш, дуже сподобалось, як написаний матеріал. Він написаний так, ніби це писала людина, якій болить, що буває рідко, коли ми читаємо іноземну пресу, він дуже важкий читати. Але там на початку говориться про те, що дівчина була манікюрницею, а він був кур'єром. І там є фраза, і так само, як їх зранена країна, у них було набагато більше плани. Це таке, не знаю, це дуже...
Да.
Ну, мені здається, все-таки, що це наші колеги ABC-шні написали, Василиса Степаненко
Ну, там точно робив ще фотографії малолетка.
і Бабченко Олександр.
Євген, так.
Так. Але це для західної аудиторії настільки сильно.
Це все ABC команда, да.
Це така прям як літературна якась історія, і вона дуже просто пробирає навіть.
Вони теж мають зрозуміти, що ракети не руйнують будинки, вони вбивають українців, зокрема молодих, яким ми хочемо цю країну передати.
І майбутнє.
І майбутнє.
Але
Антоне, є у нас хвилинка оптимізму?
в будь-які дні, часи українці завжди знаходять спосіб кудись
Буквально пару хвилин до кінця програми.
Емоції свої виплеснути, десь знайти підтримку і навіть посміятися. Та? І ми пам'ятаємо, скільки мемів просто за годину після появи оригінальної фотографії породила зустріч Трампа і Зеленського у Ватикані, коли вони на двох стільчиках сидять посеред зали, і вже буквально за кілька годин мережу заполонили.
Отак.
<laughs> Ні, це оригінальна фотографія, здається, да, але потім вже з'являються фотографії, де вони за картковим столом сидять, потім де поруч стоїть Лукашенко з картою і розповідає, звідки планувався напад, напевно. І здається, під парасолькою Оболонь вони сиділи. Ну, тобто українці відрефлексували, говорячи сучасною мовою, на цю зустріч в такий спосіб, щоб трохи скинути напругу. Але, здається, все-таки зустріч ця була дуже важлива і пішла на користь.
Так, до речі, був ще один привід для жарту. Я не очікував побачити, що з цього будуть сміятися, але тема – це перемир'я, яке Путін запропонував ось на ці 2 дні. Дуже швидко, навіть кілька годин минуло, і одразу з'являються тексти про те, що ну це фейкове перемир'я, не вірте в це. І це не може означати нічого щирого з боку Росії. І мені сподобався особливо матеріал на Політіко, який називається «Погляд України на припинення вогню. Путін не хоче, щоб Сі ховався від дронів убивць у мавзолеї Леніна». Він же прибуде туди на 9 травня, і, відповідно, Путіну може бути трішки неприємно, незручно перед таким гостем. І приємно бачити такі заголовки в американській пресі, зокрема.
Як казав.
А які ваші очікування? Буде щось на 9 травня на Червоній площі?
Мені здається, Китай теж міг аргументувати Україні, що конкретно Сі варто поберегти, але
Але хай ховаються. Ну, мавзолей, знов таки, нормальний мармур, там є
я хороші сподівання.
Хороше укриття, до речі.
стіни, де ховаються. Абсолютно. Якщо там хтось залишиться, ми теж не будемо плакати. Марічка, де нас дивитися, куди писати?
Ютуб канал ТСН Тиждень, друзі, дивіться нас там, залишайте свої коментарі, побажання. Ми до всього ставимось уважно і серйозно. І наступного тижня будемо вас чекати теж з оглядом іноземної преси разом з виданням «Бабель».
Побачимось.
До зустрічі.